Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 додати 14 дорівнює 8. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити в один сіник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, і, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 додати 1 буде 10, 10 відняти 4 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.